Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца, хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Макота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой! І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися. Б. Смакота! Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно? Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Нам -нам -нам. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. І головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну, ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково у своєму житті не куштував. Я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайне прищіпка А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бридко! навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим чесником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура. Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так же, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Още. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок У мене ціла купа звичайних пачок. Тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, Отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Смачно! Смачно! Що? У мене не залишилася така Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. Набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хоба Особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш? Жуйка, твоя сміття. Я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome. А ви знали, що з бульбашкою можна грати, але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі. Круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика больбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Oh, no. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене мрів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все, Міла твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Азе. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я. Mm. Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. <пілляв> Кривий. Все доводиться робити самій. <пілляв> Віта, молодець, ти влучила. <пілляв> я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Oh, no. <клі> ну ось у мене лише один гранат, а в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Okay. Ура, Я дуже люблю гранат. Ви <клі> тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти. Але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Окей, okay. спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах. Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. <гас> Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді пора би мені мою купу з'їсти. Міла передай мені ніж. Тримай. Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так! Велика машина, Великий соковитискач, плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло. Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли А в мене більше. Дивіться, скільки коле уміли. Так, так, дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. І я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. Я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Oh -oh. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Oh -oh. Так, це все гази. Рятуйтесь хто може! Це надзвичайна ситуація. Oh -oh. Нічого собі. Міла, більше жодної коли Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе. Добрий день, хвилинку. Так. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись Що з ним? Мені погано. Скоріше. до операційної. Так, точно. What? Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Сійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня. Ось це так. Ти Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив коло. Підкат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля! А ну, стояти, ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні! Вона що і мої чіпси заборе. Пача ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш? Ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша, всього самого найкращого. Так, пані кулинку. Бачите цей знак? З цукирками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! У мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все, сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно. Ага. Колега, а ти що тут робиш? А ну, стояти. Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. О, ні. Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога. Я її відвезу. Голова розколюється. Пані хвилинку. Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте, добрий вечір. Я лікар. Hey. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? Oh, У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється. Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка, завжди допомагає. Миттєво велике. Дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітс. А тут я раптом згадав про важливу справу, і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку повага на знак. Солода ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Літаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. Ану-ка, котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба. А ви, мадам, чіпси, мені okay. та вперед. О, вас виписали. Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой, ну, в якомусь сенсі, і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Ідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пірїни. Мені, як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат тет, схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно, дуже смачний мармелад. Mm -hmm. ага. Стояти What? солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить. Але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати я тільки відкрив упаковку. Hmm. Треба щось вигадати. Точно Yo. зараз я сховаю свій скіто так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінделз та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда. А тепер потрібно успішно пройти повз mm. невідом кітка, а Віддаш, віддаш. Отож, юначе стривайте. Hmm. Що це у вас з рукою? Ой, болить. Прошу вибачення. Скоріше біжи до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку. Мені так боляче. Мій буделошний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах. Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніальна дуже круто, і як завжди, виручив.